Євангелія Матвія, 10 розділ, 16 вірш. Матвія, 10 розділ, 16 вірш. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Амінь. Говорить для місіонерів, які трудяться в місцевості, де є джунглі, де багато звірів, якісь певні поради, як себе зберегти, коли ти йдеш самий і тобі зустрічається певний звір. Наприклад, коли зустрічається медвідь, то ти від нього не втечеш, на дерево не залізеш, у воду не підеш, він тебе догонить. І добре стати на ноги, показати, що ти високий, великий, максимально скільки можна, і сильно кричати. І деколи це допомагає. Якщо, наприклад, тебе зустрічається слон або декілька слонів, то маєш з собою такий зробити звук. Якщо маєш тарілки спеціально, які ти маєш, ти можеш бити сильно і кричати, також вони втікають від цього звуку. Але ось Христос каже, що я вас посилаю, як вівці серед вовків. І що Христос каже робити, щоб ці вовки вас не роздерли? Ви можете уявити собі, яка ситуація. Це не просто вовк попадає серед овець. Ну, в принципі, коли 100 овець, один вовк, якось можна з ним дати раду. Але коли ти самий і кругом вовки, це важко щось зробити. І Христос каже, ось я посилаю вас як овці, як овечку, як вівці серед вовків. Будьте мудрі, як змії, і тихі або невинні, прості, як голубки. Хіба це допоможе? Хіба вовк не роздере? Хіба вовк не з'їсть? Хіба вовк злякається цього? Чому так? Звичайно, Ісус Христос мав духовні речі і мав певну мудрість для того, щоб навчити учнів своїх, і я думаю, сьогодні нас, щоб ми так себе вели. Чому мудрими, як змії? Чому бути мудрим? Чому тут мудрий змій? Коли читаєш і коли роздумуєш, думаю, що Біблія говорить про змій? Ну, згадую зразу Едемський сад, що змій був хитрий, але не мудрий. Ну, хитрість така, ти маєш мудрість, але використовуєш у власних інтересах. Це лукавство.
Але мудрий був змій, він перехитрив Єву і так зробив, щоб вийшло по йому. Але не думаю про лукавство говорить Христос. Він говорить про якусь певну мудрість. Як поступати так серед вовків, щоб тебе не з'їли. Мало того, щоб їм ще проповідувати, щоб вони овечками стали. Це досить важко. І я думаю, що Христос мав певну мудрість в той час, вважав, що змія – це символ мудрості. Напевно, може і з цього ракурсу Христос сказав. Але коли ми бачимо, дивимося на біблійні історії, то бачимо, що мудрість, вона давала правильно вчинки робити і давала певні правильні рішення. Наприклад, самий мудрий із людей – це хто? Це Соломон. Як він поступив, коли він був в такому безвихідному стані? Пам'ятаєте, коли він був, лише тільки розпочинав своє служіння, своє царювання, привели двох жінок, у яких одна дитина померла. І думали, як розсудити? Одна каже, що це моя дитина, а інша каже, це моя дитина. Як розсудити? Ніхто не знав. А Соломон каже, дайте мені меча. Я розріжу і дам одній і іншій. І та, що мати була точно, каже, не ріж, нехай мій син буде в неї. І Соломон каже, тоді ось цього сина віддайте тій, яка казала, не ріж. А та, що казала, нехай не мені, не тобі буде, нехай це не вона мати. Тобто проявляв мудрість, мудрість виходу з стану. Коли я дивлюся на мудрих людей, мудрих із біблійних героїв, чому-то я згадую одну жінку, яка збудовувала дім. Бо написано, що мудра жінка збудовує дім. І згадую Авігею. Вона була досить мудрою жінкою. Я думаю, що трошки нагадаємо історію, чому вона мудрість проявила. Це за часів Давида, коли Давид втікав від Саула, коли він знаходився десь в пустині, з ним було 60 воїнів, він ховався, тому що Саул хотів його вбити. І треба чимось прокормити цих людей. Вони мали різні засоби, але один із таких моментів, що їм допомагали ті люди, які жили навколо. І там один був багатий чоловік, Навал, він мав багато овець. І був період, коли стрижка, і той час він робив багато такі пригощення, тому що нанімав робочих, вони стригли. І це було таке і свято, і робота, і торжество, і час, коли було багато що їсти. І Давид посилає своїх слуг до Навала і каже, ось коли ви пасли, ми не крали від вас, ми нічого не брали.
Але дай нам щось, тому що ми хочемо поїсти, дай по своїй волі. І ось цей чоловік, він сказав таким чином слугам Давида: мало того, ходять усякі тим, я не буду давати, хто такий Давид, і так далі. Тобто відіслав їх ні з чим. В нього була ця жінка Авігея. Вона не чула і не знала, але коли раби Давида вийшли і пішли з ні з чим, то донесли слуги ці Авігеї. І дивіться, як мудро устроює, захищає мудра жінка дім свій. Вона відчула зразу, що несправедливо поступили, і відчула певну біду. І вона бере гарні гостинці, нав'ючує на ослів, що можна було, і йде на зустріч. В цей час Давид почув відмову, в нього сильний гнів появився. Він каже, як? Я міг забрати все. Я нічого не брав в нього. Тепер, коли в нього попросив частинку, він відмовив і поклявся, що до ранку ні одного не залишиться в живих. Він бере 400 воїнів, 200 залишають там при таборі, і з такою люттю вони мечі взяли і йдуть. І назустріч іде Авігея, яка приготовила. І дивіться, мудрість, яка зберігає життя і для Авігеї, і всієї сім'ї, і все багатство. Вона зустрічається перед Давидом. Вона падає на лице своє. Вона каже, на мені ця вина. А що ти винна? Ти навіть не була там близько. На мені ця вина. Вона благословляє Давида. Вона просить прощення, прости мені цю вину. Так сталося. І дивіться, що Давид відмовляє, говорить. Каже, як ти благословенна, і благословенна твоя мудрість і розум твій, що ти утримала мене сьогодні від ось цього кровопроліття. І ви всі живі, я прощаю тобі, я беру твої подарки і повертаюся. Ось що мудрість робить. Фактично, в деякій мірі була певна загроза всій сім'ї. Вона нічого нікому не сказала, маючи на увазі Навалу, і так, хто там був близько коло нього, але сама взяла і зробила мудрий вчинок. Є певний період. Бог зробив, що поразив цього Навала, і Давид почув, і він побачив ці мудрі жінки, що вона може бути достойна його дружини, і він одружився з нею. Практично ось така мудрість, вона дає, щоб захистити себе, щоб зробити певну справу. Вона була безпорадна по відношенню Давида і безсила, що може протистояти проти 400 воїнів і розлюченого Давида. А вона сказала мудро, розумно і спасла себе, спасла всю родину. Ось щось подібне Господь навчає і нас, щоб ми поводилися себе мудро вели, щоб фактично нас не роздерли, щоб ми не були якимось чином розбиті, але щоб могли зробити справу Господню. В цьому же мудрість. Христос сам показував цю мудрість. Наприклад, одного разу до нього підійшли і сказали: як ти кажеш, Ісусе, потрібно давати подать кесарю чи не потрібно? Це безвихідність. А чому? Якщо Христос каже, давайте кесарю, то всі кажуть, слухай, він признає, кесар нас завоював, він у рабах тримає, він не підтримує нас. Хто він за юдей? Як він скаже, не давайте кесарю, то буде зворотній напрямок. Римляни будуть проти Ісуса. Будь-яка відповідь є безвихідність. Але Христос робить мудрий вчинок. Пам'ятаєте, каже, у вас є ось цей динарій? Є. Дайте мені. Дають. Яке зображення? Чиє зображення? Кесареве, каже. Та ось віддавайте кесареве кесареве, а Боже Богу. І всі здивувалися, як Христос вийшов з безвихідного стану. Ось будьте мудрі, мудрі, як змій. Але сьогодні я хотів би поділитися, порозмірковувати над такою темою з цього прикладу, щоб як нам бути або невинність у служінні віруючим, невинність у служінні. Як це важливо, щоб зберегти оцю простоту, цю невинність у цьому світі, коли багато спокус, переживань, коли різних переходів. І Христос сказав, будьте такі, як ті голубки, невинні. Невинність мати у житті служителя або кожного члена церкви – це дуже важливо перед Господом Богом. Коли ми дивимося в Біблії про невинність, говориться, наприклад, про Йова. Бог говорить сам, ось ця людина невинна. Слово «невинне» говориться не те, що вона ідеальна, вона без гріха, але вона невинна у якомусь певній прогріху. Вона невинна те, що вона зробила те, що могла зробити, а вона десь зробила промах. Ні, вона невинна. Бог каже, вона невинна. Там нема лукавства, там нема хитрощі, там нема обману, там нема всяких речей, що Богу не подобається. Вона невинна, праведна, Бога боїться і від злого втікає. Ось так сказав Бог про Йова. Ось цю невинність дуже важливо мати при служінні. Апостол Павло, який звертається до римських віруючих, він говорить у 12 розділі про відношення членів церкви до служіння. І деякі моменти я зачитаю. 12 розділ з першого вірша, ви пам'ятаєте, як говориться про те, що апостол Павло умоляє і каже, повіддавайте свої тіла у жертву живу, святу для розумного служіння Господу Богу. Це умова, коли ми не посвячені Господу Богу, нам важко. Але далі апостол Павло говорить про секрет проявлення цієї простоти невинності. І я зачитаю третій вірш. Ну, це просто дуже важливо, великим змістом цей вірш звертається до нас. Через дану мені благодать, 12.3, через дану мені благодать кажу кожному із вас, тобто фактично безпосередньо всі, які присутні, це всім віруючим, кожному із вас не думати про себе більш, ніж належить думати. Але як думати? Думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Для того, щоб бути в цьому світі серед світу лукавого і грішного, треба ось цю невинність проявити. Коли я читаю про невинність, деколи я згадую, що у світі звірів, я думаю, що, можливо, десь ви також це бачили, коли, наприклад, тигр або лев, йому сподобалося маленьке оленя. І він захищає, і інші навіть нападають на нього, він захищає, щоб воно було недоторкане. Ось могутній звір захищає беззахисного. Часто навіть ці люті вовки, які кругом нас живуть, коли бачать невинність, вони навіть до деякої міри не стараються роздерти, знистожити віруючих. Пам'ятаю, тато мені розказував, коли був на війні, то там були люди, напевно, можливо, баптисти, які не брали зброю. І сказали їм, якщо ви не берете зброю, військовий час, розстрілюємо вас. І там було десь, можливо, декілька десяток тих людей. І один час вони заставили їх викопувати яму велику, це була би їхня братська могила, вони викопали, потім построїли їх в один ряд, вистроїли солдатів для того, щоб стріляти і вбивати їх. І ось цей командир каже, послухайте останнє слово до вас. Якщо ви ще хочете бачити свою сім'ю, дітей, дружин, то подумайте, ви можете ще відмовитись і піти рядом захищати країну. Якщо ні, то ось ця могила буде вашою могилою.
І ось десь приблизно половина людей, вони дали декілька кроків вперед, що вони згідні, щоб піти на війну і воювати. А ті залишилися. Той командир забрав одних в одну сторону, а інших в іншу сторону. І казав, оці, що сказали, що підуть воювати, вони зрадили Бога і зрадять і країну, розстріляти їх. А ті, що сказали, нехай стріляють в нас, ми будемо тверді на одному місці стояти, вони вірні будуть Богу, вони будуть вірні країні. Відвести їх в тил, нехай роблять, допомагають, варять їсти, вони будуть вірно служити і не зрадять. От фактично в деякій мірі, коли така невинність проявляється в житті християнина, коли християнин не показує, що він, ох, він сильний і так далі, то Господь дає якусь певну милість і дає перемогу у цій невинності. І каже, будьте невинні, прості, як голуби. І апостол Павло говорить, що ми в церкві Христовій як тіло. І тіло є різні члени тіла, мають різні функції. Є рука, є нога, є око, є серце. І кожен, хто має якесь певне служіння, виконує це служіння в простоті. Як ти проповідник, проповідуй, проповідуй щиро. Якщо ти управляєш, управляй з відповідальністю. Ось дивіться, як взяти 8 вірш, 12:8, як він продовжує про різні служіння і каже, коли втішитель, то потішає, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітливістю. Тобто простота, якщо рука має властивість працювати, зжимати, робити, так роби це. Не бери функції, наприклад, ока, або вуха, або серця. Це не твоє. Ти роби. І не кажи, каже, от мені важко, а серце сидить і тільки так собі перекачує кров. Не роби це з заздрістю, не роби це з зухвалістю. От я рука і можу, що ви без мене зробите? Розумієте, коли є простота, ти працюєш скільки можеш, поважаючи інших і роблячи так, як Господь тобі дарує. Ось тому Господь говорить, нас призиває до миру, коли кожний член церкви робить те, що може. Тоді єдинство в церкві, тоді однодумство в церкві, тоді нема заздрості, то нема вихваляння. І коли проповідник буде думати, ось як я проповідую, так ніхто не проповідує. Це нема невинності.
Це вже домішок гріховності, який веде не до слави Господньої. І щоб устояти в цьому світі, потрібно бути і мудрим, мудрим, як Господь говорить, зверху, яка сходить, і бути ось тим невинним, повністю відданим Господу Богу. Простота, коли ми віддаємо, коли ми робимо різні речі, вона дуже важлива в нас. Одного разу апостол Павло сказав: боюся за вас, коринтяни. Як змій звів Єву, так, щоб ваші думки не ухилилися від простоти і чистоти в Христі Ісусі. Це те, що веде до загибелі. Якщо тільки, наприклад, хтось із хористів буде думати, я самий соліст сильний, подумає в своєму серці, вже втрачає те, що Господь дарує. А є спокуса, є переживання, особливо коли приходиться давати те, що Бог дає, ти віддаєш, хочеться тобі про те, що ти щось значиш більше. Я навіть таку думку чув, що уявіть собі, коли Христос вибирав учнів, вряд чи Він вибирав собі одного злодія для того, щоб, скажімо, для різноманітності. Коли вибирав, вибирав щиро. І там був Юда. Він отримав також Духа Святого, як і всі. І коли він проповідував, то зціляв, робив великі чудеса. Не написано, що Юда не був. Він також був всіма учнями і казав: Господи, то навіть біси нам повинуються. Ваші імена записані в книгі життя. І про Юду. Це не було виключення. Але ось він мав мішок, скриньку, де давали гроші. І він мав робити те, що потрібно для проживання. І написано, він був злодій. Маючи гроші не свої, він захотів привласнити собі. Це застереження для кожного з нас. Сьогодні багато є волонтерів, сьогодні багато робиться доброти. Але ми чуємо, що робиться по світі, що багато тих, що робили, здається, добре, привласнювали собі. І потім приходилося їх судити. Думаю, християн не мало бути серед них, але ми чуємо це. І для нас це застереження, щоб, роблячи добре, ми пильнували, щоб те добре не перетворилося у зле. Ми знаємо із Євангелії про Ананія і Сапфіра. Вони добре робили. Ну що погано зробили? Продали свій маєток, віддали частину апостолам церкви для служіння, частину собі залишили. Єдине, що незручно було сказати, що ми не все віддаємо. Сказали неправду. Ось це послужило те, що не була простота, невинність в повному розумінні. Це привело їх до загибелі. Тому, любі друзі, Господь нас благословляє, Господь нас посилає. Але є одна важлива річ – Господь іде з нами. Каже, не залишу вас і не покину. Бог знає, що ми серед вовків. Бог знає, що потрібно сказати, коли пізніше каже, навіть не переживайте, що вам сказати, коли приведуть вас. Дух Святий скаже вам. Ось цю мудрість Бог дасть для того, щоб сказати так, як потрібно. Хоч може бути таке, що когось із роз'їдять, когось роздеруть, когось кинуть, когось вб'ють. Також буде переживання різне. Але це по волі Господній. Апостол Петро сказав Христос, ось як ти прославиш мене через смерть. І пам'ятайте, як Петро це зробив. Тому Господь нас захищає і укріпляє, зміцняє. Я вас посилаю, ось так будьте, не будьте як льви, не будьте такі сильними, не робіться сильними, а надійтесь на мене, і я вам допоможу. Господь не забирає від нас обітниці. Те, що сказав, навіть волосся на голові пораховані ваші. Нічого не станеться без волі Господньої, нічого не станеться, ніхто не вмре без волі Господньої. Так, ця обітниця є. Христос сказав, скільки коштують 5 пташок, не одна із них не падає без волі Господньої. Наскільки ви більше від тих пташок. Тому сьогодні я хотів би запросити кожного із нас, щоб ми ще раз переглянули своє життя. Да, Господь нас посилає, як овець серед вовків. І здавалося, ніхто б не хотів бути овечкою серед вовків. Але Господь сам був овечкою. І Господь знає цей стан. І каже, сверхсили не буде. Ніхто вас не торкнеться. Одного разу вночі явився Христос Павлу і каже, не бійся, лиш Павло тремтів. Ніхто на тебе не накинеться. Ти маєш проповідувати і звіщати Слово Господнє. Те, що Бог посилає, Господь в нас. І коли нам страшно, ну подивіться, Господь тут, і нічого не станеться. І коли переживаємо сьогодні за війну, за повестки, за фронт, що буде? Страшно, всім страшно, і не знаємо, і ніхто не хоче помирати. Але Господь каже, це я з вами, Щоденно аж до кінця віку. Амінь. Амінь. Ми віримо Господу. Да. Амінь. Амінь. І дивіться, можливо, хтось із нас не знає Господа. Можливо, хтось близько, але не прийшов до Господа Бога. Єдиний вихід захисту – це прийти до Господа. Це стати поруч з Господом. Це бути з Ним. Господь укріпить і зміцнить. Господь показав прикладом, як бути мудрим, смиренним, кротким і невинним. І подібним чином, як ми стаємо, як Ісус Христос, ми будемо безпосередньо в перемозі і для слави Господньої. Нехай Бог прославиться через наші думки, через нашу віру, через нашу таку несхильність, а Богу нехай буде слава повіки. Амінь. Давайте ми ще раз схилимо наші коліна і помолимося.